Гіперпосилання та дії у презентаціях. Власне, що гіперпосилання, що дії передбачають створення певних навігаційних елементів для довільного переходу слайдами або за певним сценарієм, але не послідовно, як це робиться за замовченням. Перш за все, давайте розглянемо, як створюється гіперпосилання. Власне, елементом, по якому ми можемо переходити за посиланням, може бути як текст, так і якась фігура чи картинка. Ну, ми обрали текст. Відповідно, виділяємо цей текст, можемо обрати з контекстного меню гіперпосилання, а можемо обрати гіперпосилання із пункту меню «Вставка». Власне, гіперпосилання може бути пов'язане із якимось конкретним файлом або з веб-сторінкою, ввівши її ю ар ел-адресу, а також із конкретним якимось місцем в документі, тобто в нашому випадку слайдом. Я оберу, наприклад, перший слайд. Стає очевидним, що необхідно створювати певні елементи переходу із того слайда, на який ми посилаємося. Я створюю такий елемент, обравши, відповідно, картинку. Нехай в мене вона вертається, ну, у мене вже, бачите, створене гіперпосилання на слайд, з якого ми почали. Давайте перевіримо, як це працює. Не забуваємо, що також варто при потребі змінювати сам перехід з, з даного слайда, тобто чи буде він відбуватися по клацанню, тобто до наступних слайдів, чи якщо тут передбачаються якісь елементи меню, варто, мабуть, зняти тоді даний прапорець, і щоб перехід відбувався суто по елементам навігації. В моєму випадку я, наприклад, зміню для даного слайду, от в мене стояв по клацанню, я, відповідно, цей прапорець зняла. Ну, давайте перевіримо, як працюватимуть посилання. Ось посилання перейшло на перший слайд, і ось ми вернулись на той, з якого були. Зрозуміло, що гіперпосилання може мати два стани, це активний і такий от пасивний, коли ми вже переходили по ньому. І дані кольори ми можемо змінювати безпосередньо у кольоровій схемі. Якщо вас не влаштовує те, що ви побачили, тобто можна створити власні кольори для посилань. Тепер щодо дій. Фактично передбачається дві дії. Це дія по клацанню мишки і дія при наведенні курсора миші. Давайте розберемося з кожним із них. Давайте створимо дію по клацанню по даному перехо-, по даному елементу, тобто фігурі. Обираємо вставка дія і бачимо, що в нас є можливість створити фактично по клацанню мишки гіперпосилання. Ну, власне, тут нічого такого нового немає. Крім того, що додається, наприклад, такий додатковий елемент, як ніби дія, так, тобто завершити показ. Тобто дуже зручно, коли ми створюємо кнопку виходу з презентації зовсім. Також є можливість одразу створити посилання на іншу веб-сторінку, наприклад, якусь, на інший слайд, запуск іншої презентації, файлу. Ну і також є можливість запустити якусь із програм, що також є досить зручним. Це можна супроводжувати звуком, який можна обрати або завантажити власний якийсь звук. І також є такий цікавий ефект виділення, який ми розглянемо трішки пізніше. Можна, в принципі, лишити просто звук по клацанню без переходу. Тобто, дивлячись, які у вас ситуації, яку задачу ви розв'язуєте. Давайте зараз зробимо, фактично натиснемо ОК, подивимося, що у нас буде спрацьовувати, як воно буде працювати. Так, зробимо перехід, знову ж таки, на перший слайд. Ну, нехай це супроводжується звуком аплодисментів або барабан. Ось таким чином знову вертаємося назад і давайте розглянемо наведення мишкою. Дія при наведенні фактично ідентична до клацання мишки, тобто я зараз знімаю клацання, знімаю звук. І при наведенні ми так само можемо переходити, як в попередньому випадку, так само можемо запуск програми робити, додавати звук. І також, наприклад, давайте подивимося, як спрацює виділення. Ну, фактично ми не побачили нормальне виділення, тому що дуже швидко перейшло. Давайте все ж таки знімемо перехід і просто лишимо одне виділення. Ну, от бачимо, з'являється така ніби крапочка. І отримаємо такий цікавий ефект. Отже, це щодо гіперпосилань та дій у презентації. Власне, можна також досягати такого цікавого ефекту, наприклад, як зміна кольору об'єкта. Я підготувала ось такий приклад, дуже простий. У мене додано два об'єкти, я здублювала слайд, щоб в мене об'єкт лишався на тому ж місці. На одному слайді в мене зафарбований він в один колір, на іншому в другий. Ну, тут, власне, політ фантазії може бути будь-який, тобто для будь-яких можна задач використовувати, придумувати власні такі цікаві елементи. Фактично відбувається такий собі зразок покадрової анімації. Я зробила дію при наведенні мишки, переходу на наступний слайд. Так, стоп, це для ось цього елемента ми робимо дію переходу на наступний слайд при наведенні. А для даного елемента червоного ми робимо дію переходу на попередній слайд.
Давайте подивимося, який цікавий ефект у нас получився. Отже, при наведенні я потрапляю на попередній і вертаюсь назад. Ну, такий цікавий момент. Якщо ж я хочу, щоб в мене, наприклад, ну, фактично зараз ви бачите, в мене перехід відбудеться тільки при наведенні. А якщо ж я хочу, щоб в мене при забиранні курсора а, знову відбувався перехід на попередній слайд, да, то ніби як кнопка активна при наведенні, тобто при забиранні курсора вона робиться ніби як знову неактивна. Хотілося б показати такий прийом. Я можу додати, наприклад, якийсь прозорий елемент і зробити дію, ну, тобто я можу його розтягнути фактично на весь слайд, розташувати його на задній план, ось так, і зробити для нього дію, що при наведенні на нього я маю потрапляти, так, щелчок забираємо, при наведенні потрапляти на попередній слайд. Таким чином, в мене буде відбуватись такий цікавий ефект, коли я буду забирати мишку, тобто від мого об'єкта фактично буду потрапляти на попередній слайд. Ну, а тут можна дію фактично забрати зовсім, не виконується нічого. Ну, давайте подивимося, що в нас вийшло. Тобто ось я потрапила на слайд, і ось я потрапила знову на попередній. Такий от цікавий ефект. Так, ну, власне, це усе.